Є знижки на таблетки Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
В Ірпені вже кілька років тривають суперечки між двома сусідніми Ж К. Мешканцям комплексу «Женев'єва два» не подобається, що під їхніми вікнами стоїть електропідстанція сусідів з Ж К «Сяйво». Адже встановлена вона з порушенням норм ближче ніж десять метрів до житлових приміщень.
Здесь у нас расстояние от моей квартиры три метра девяносто сантиметров.
Підстанція не введена в експлуатацію, адже Іван Іванович з сусідами та забудовником подав до суду на представників Ж К «Сяйво» ще кілька років тому. Мешканці хвилюються перш за все за своє здоров'я.
Коли вона почне роботу, то для нас це розпочнеться найстрашніший етап – головні болі, скачки тиску і аж до онкологічних захворювань.
В грудні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року ухвалою Ірпінського міського суду заборонили підключати трансформаторну підстанцію до електроенергії. Поданий ще один позов від мешканців про знесення.
Однак представник забудовника запевняє, що підстанція була спроектована на кілька років раніше за будівництво Ж К «Женев'єва два».
На суміжній ділянці інший замовник будівництва почав своє будівництво, не дотримавшись державних будівельних норм, відстані від будинку.
Тож нічого протизаконного у своїй підстанції не бачать.
Є документи, є дозволи, є погодження, є все, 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 все є. Чому ми маємо її зносити? Тут стоять сухі трансформатори, вони краще, вони дорожчі, вони не загораються. Тому така охоронна зона на сухі трансформатори вона не потрібна.
Обидві сторони подали позови до суду. Без його рішення споруду не введуть в експлуатацію і не знесуть. Тож доля сусідів в руках правосуддя.